Пам'ятаєте, я робив 3 монобанки на наступний відос, де я мав ходити пити каву, їсти дешеву піцу або 24 години їсти McDonald's. Зараз в мене ранок. А з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде 24 години їсти McDonald's. Пішли зважуватись, подивимось, чи за день я потовстішу від McDonald's. А прикинь, такий плюс 5 кілограм. Таємниці розкриті, Неїжко важить 94 кілограма. Це голодна муська, яка мріє, щоб я її зараз погодував. Мусь. Муська. Є невеличка біда. Поки я годував Муську і намагався розбудити Лізу, почалась тривога. А McDonald's в тривогу не працює. Тобто я зараз дуже голодний і я не можу поснідати. Вже є перша складність. Не знаю поки чим себе зайняти, щоб відволіктись, але в мене животик вже вурчить, то капець. А ще в мене сьогодні буде тренування, тому подивимось, чи впливає McDonald's на тренування. Можливо, мене привалить штангою, наприклад. Все, тривога закінчилась, ми йдемо в McDonald's. Я буду точно каву. І, в принципі, все. Я більш не знаю, що я хочу. Ліз, що ти будеш?
Кавовий мілкшейк.
Кавовий мілкшейк. Ми покажемо вам дуже класний, офігезний рецепт кавового мілкшейка. Це пушка. Так, перше нам потрібно взяти лате. Лізі я беру еспресо і беру мілкшейк. Потім покажемо, що з цим треба робити. Так, еспресо можете взяти подвійне, якщо хочете, це за бажанням. Потім в картоплі знаходиться вівсяна каша, яку я візьму собі. Мед я не буду брати, тому що вона і так солодкувата. Я знаю, що я хочу. В відосі про всі бургери McDonald's я хотів потрійний double чізбургер. В коментарях написали, що можна зробити ось так. Взяти бургер, змінити інгредієнти. І можна додати шматок м'яса. І можна додати сир, наприклад. Кайф. Це просто буде максі triple бургер. І того сумарно з 408 гривень вийшло. Нам відразу дали ось таку карточку. Ми не супер довго чекали, але все одно, як то кажуть, дрібничка, але приємно. Так, показую. У нас є ось такий звичайний мілкшейк ванільний. Беремо еспресо. Ось, і наливаємо сюди. Виглядає поки що так собі, <laughs> погоджуюсь. Але беремо соломинку. Оце ми все розмішуємо.
І насолоджуємось, бо це реально дуже смачно. Ні, ви можете спробувати, вам може не сподобатись. Ну, як то кажуть, смаки у всіх різні. Але нам дуже подобається. Все. На, тримай, Ліз. Ну що, почнемо з вівсяночки. Отак виглядає вівсянка. Ось. Просто звичайна вівсянка. Запарена, готова вівсянка. Ех, давайте на смак. Дивно, але минулого разу, коли я брав вівсянку, вона була набагато смачніша якась. Не була солодко-солона, а ця просто на смак ніяка абсолютно. Не дуже люблю вівсянку, але що поробиш. Зараз я відразу давайте покажу triple чізбургер, як він виглядає, цей гігант в світі чізбургерів. Double чізбургерів. От. Три сири і три сири. Так не люблю слово сири. І три котлети маємо. Ну, такий нормальний класний бургер.
Гарно.
Але і коштує він теж нормально.
Виглядає апетитно.
Потім зі смачненького у Лізи є McChicken. Ось це Лізин бургер. Я його колупати не буду, віддам їй. У мене є лате, ну, думаю, всі знають, як виглядає лате. І круасан мигдалевий. З мигдальною посипкою, мигдалевою. Але якийсь такий чорний мигдаль згори, не знаю, дивно виглядає. Погнали? Та, дякую, дякую, доброго дня. <laughs> Всі вітаються вже в McDonald's, перехожу, впізнають. А ще сьогодні на зміні Катя є. Ладно, їсти можна, я дуже голодний, я зараз все, що завгодно з'їм. Ну, оцей вигляд triple чізбургера, от слухай, ну прям я згадую, коли ми були в турі, і там був Париж, оце ми в Парижі перший раз колись побачили triple, але не взяли, тому що на нього не було грошей у нас. <laughs> Взяли звичайний якийсь чізбургер і картоплю фрі. Ну, це прям машина, блін, купа сиру, купа м'яса, це мені дуже подобається. Це дуже сирно і дуже класно. Слухай, це мені дуже... Хочеш? На, спробуй. Правда, кетчуп в мене по всім рукам. Так, зараз покажу вам круасан, ми його розламаємо. Отак він виглядає всередині. Всередині мигдалева така начинка солодка. Ну, слухай, її не так багато. Але, в принципі, її багато і не має бути, тому що це буде просто важко їсти. Давайте ще сюди вам покажу отак.
Ну ладно, я половинку заберу.
Так, ну це було перше дорого, друге смачно. Чи вистачить в мене на цілий день так? Не знаю. Чесно, снідати McDonald's теж щось складно. <laughs> Насправді. Особливо, коли до такого не звик. Йдемо сортувати сміття, ну і забираємо з собою каву.
Я тут порахував, що приблизно я з'їв 931 кілокалорію. Так, я додав плюс 100 кілокалорій до дабл чізбургера, тому що в мене там він потрійний був. І відняв половину від круасану, тому що ми його з Лізою поділили. 931 кілокалорія. Це дофіга насправді. Ладно, побачимо, через скільки я захочу їсти. Так, пройшло 2,5 години, і я просто вдячний Лізі, що вона не допила цей шейк відразу. Я хоча б якось перекусив. Так, 2,5 години пройшло, я вже голодний, я хочу їсти. І тут навіть не підходить слово їсти, я хочу жерти. От я би реально зараз прям похавав. Ось. <laughs> Я не знаю, можливо, зараз роботи відволічусь, тому що десь хоча б ще годинка-півтори має пройти до обіду. Не можна їсти так постійно, але факт, що я вже хочу їсти. Я думав, це буде простіше, якщо чесно. Нарешті ми йдемо обідати. Ура! Поки ми почекали, доки Ліза нафарбується, доки ми виберемо, куди будемо йти, вирішили йти туди, де є McDonald's. Вибір дуже простий та очевидний. Йдемо їстеньки, я так хочу їсти вже, що капець. А що ти знімати їдеш?
Тебе.
Мій оператор. Зараз нас з торгового центру виженуть з камери мото. Не люблю насправді це. Приходиш, а що знімаєте, а що робите, як ви це приватна власність.
Та не виженуть.
Твої ставки заведемося з першого разу.
Ні.
О, з другого. Та. Все, приїхали. Ми приїхали в Лавіну, будемо їсти McDonald's. Так, і я хочу собі якийсь десерт взяти. Я буду морозиво, візьму подвійну полуницю і мінус кіткат. Не люблю кіткат замороженицю. Все. 394 гривні. А тепер мені потрібен телефон, щоб оплатити, тому виключай. <laughs> Так, погнали. Сьорбну Кока-Колу, тому що з Кока-Коли, кажуть, смачніше. Це на потім. Соус Баффало. 40 грамів соус. Це нові соуси, такі як в KFC, типу, по розміру. Великий соус сюди хоча б зручно макати. Сюди крильця не влазять. Не знаю, ну, типу, чому не розширити всі соуси? Тому що вони тоді будуть коштувати по 30 гривень, а не по 15. Ех. Смачного всім. Нагетси, до речі, щойно приготовані. Вони хрумкі, прям дуже. Не знаю, чи чутно це, але я намагався.
Дуже гарячий. І соус гострий. <laughs> Комбо. Треба кисло-солодкий відкривати. Кисло-солодкий – це один з моїх найулюбленіших соусів. Я обожнюю крильця. А воно втонуло в соусі. Воно вирішило втопитися в цій ванні. <laughs> Немає безвихідних ситуацій. Люблю, що в McDonald's крильця не пекучі, як в KFC. В KFC лише пекучі. Тут в міру пікантні такі. Тільки я не бачу цільних полуничок щось. Що, я пропоную йти. Ні, ну ми ж не могли без цього обійтись, правда ж?
Ні, почекай. На, тримай.
Та куди? У мене руки всі зайняті, у мене морозивко. Потрібно буде сказати тренеру, щоб не давав мені кардіо, бо Ліза потягнула мене ходити по магазинам, і всі калорії, що я зараз їм, я зараз і витрачу. Тому, тренер, не потрібно кардіо мені сьогодні робити. Зайшли в Сінсей, знайшли, коротше, дві дошки для нарізання, якраз мені дерев'яні потрібні, за 209 гривень. Ще є такі з підставкою, ось, але немає ціни ніде, я не знаю, скільки вони коштують. Що я зараз відчуваю? Я хочу спати. Я звик вже до хорошої, здорової їжі. Ось, я поїв McDonald's вранці, поїв оце McDonald's в обід. Ми зараз йдемо з Лізою такі, блін, щось хочеться спати, якось важко, щось такі розварені просто. Мені здається, що це все-таки вплив їжі. Ось, не знаю, що буде на тренуванні. Я просто реально хочу от зараз прийти, лягти отак і все, вирубитись. А зараз тільки 4:30. Не знаю, блін. Їж потім після цього <laughs> цілий день McDonald's.
Later.
І зараз плануємо заїхати на Макдрайв, бо нас просто вирубає. Треба взяти каву, я хотів вже вдома зробити, але такий, блін, не можна ж навіть каву вдома робити. Але я їду і ледве за кермом не засипаю. Я не знаю, давно такого зі мною не було.
Вітаю, замовляєте?
Доброго дня, можна, будь ласка, капучино?
Так.
Дякую. Ще кава. Поїхали, у нас є кава. Фух. Чесно, я би зараз оце ліг тут на лавочці. Ось така вона зручна мені дуже здається, і ліг би спадки собі. Кава <laughs> не дуже, але така бажанна. Поки Ліза там зараз буде готувати муську, я порахував, я з'їв на обід 1500 кілокалорій. Це дофігіще. Випив кави, стало трішки легше, але чесно, я от, мабуть, зараз ляжу і до тренування трішки покимарю. Бо, ну, це неможливо. Просто, ну, я гашусь і все. Я не думав, що в цьому плані буде важко. Мені здавалося, типу, все на easy пройде. А ні, все-таки щось не так де піде. Ну що, 18 година, мені час збиратись на тренування. Маленький get ready with Denis в зал. <laughs> Ніколи таку штуки не знімав. Футболка червона, просто футболка. Окей. Шорти. Ось, в мене шорти з таким підшортником, щоб ноги не терли, особливо коли ти на якійсь біговій доріжці, бо така проблема в мене є. Бляха-муха, не знаю, що з ним робити, тому такий варіант. Шкарпетоси. Це обов'язково, це must have. Ну і пляшка води, воду мені можна, тому хоча б її беру з собою. Та, треба ще, можливо, якось буде заїхати в Мак або після, або до, і купити собі бургер, тому що після тренування потрібно що? Правильно, поїсти. Я відпочив трішки, але все одно в мене є загальна втома. Дивна загальна втома. Ось і все. Це все по відчуттям, що я можу зараз сказати. Спати буду точно, як маленька дитина в ліжечку. І кросівки. От такі у мене кросівки, самі звичайні для залу. Вони вулиці ніколи в житті не бачили, лише зал. О, це я розповідаю, як я засипаю і втомився, але все одно їду вечеряти в Мак. Ну і, звісно, з вимкненим мікрофоном.
Добрий вечір. Можна, будь ласка, дві картоплі фрі? Та, велике. Кисло-солодкий соус. Chicken roll. О, так. Добре. І попити. Хай буде сік. Так, ну що, я повечеряв, признаю чесно, одну картопельку я не доїв. Я взяв дві великі картоплі, соус сирний, соус кисло-солодкий, взяв рол, chicken roll, так, chicken roll називається, і взяв собі сік. Що по факту? Я втомився. Я втомився їсти McDonald's. Не знаю. Ближчим часом точно контенту про McDonald's не буде. Коли відпочину, тоді дізнаєтесь, тому що вийде, скоріш за все, відосик якийсь. Ось, а так, хочу спати, втомлений, чесно, далось мені це морально тяжко, хоча дивно, просто їж собі McDonald's і все. Але ні. 22:44, давайте підіб'ємо підсумки. Я з'їв 3400 кілокалорій сумарно. Це дофіга, це більше моєї норми. І витратив 1221 гривню. Я думав, що їсти цілий день в McDonald's буде дорожче, але все одно дофіга дорого. І фінальне, давайте я зважусь. 94,6. От такої. А оскільки це відео нового для мене формату, такого я ще ніколи не знімав, тому буду вдячний, якщо напишеш в коментарях, як тобі що сподобалось, що не сподобалось, над чим попрацювати. Я завжди читаю коментарі, і це дуже корисно. Все, дякую за перегляд, дякую за підтримку. Бувайте, я пішов спати. А ще величезне дякую всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Посилання є в описі під відео. І також всім дякую, хто закидує на різноманітні банки. Ви красавчики.